High Hook. Українського відповідника, на жаль, я не знайшов, але тим не менш величезна кількість армреслерів успішно її використовують у боротьбі, у тому числі я особисто. Які ж найкращі та найгірші вправи для крюка? Сьогодні спробуємо розкласти ці всі вправи у tier list. Щоб оцінка була трішки більш ніж суб'єктивною, я введу три критерії, якими я буду керуватися при виставленні оцінок. Від оцінки S – супер до оцінки F – найгірші. В кінці відео я скажу, яка вправа, на мою думку, може вважатися найкращою або найгіршою. Перший критерій – це як кілограми на вправі транслюються за стіл. Чим більший коефіцієнт корисної дії вправи на боротьбу за столом, тим краще. Другий – простий та природній прогрес. Чи можна додати кілограми або кількість повторів час від часу, та чи відчувається дискомфорт і біль при таких змінах. Третій – наскільки технічно складне виконання вправи. Чим легше виконання, тим краще, тут все просто. Технічно складні вправи важко повторити правильно для більшості починаючих армреслерів. Відповідно, ризик травм вищий, а дрібні неточності можуть звести всю користь вправи на нівець. Сьогодні ми розберемо 22 вправи, які виконують так чи інакше більшість армреслерів, і спробуємо розібратися, чи всі ці вправи однаково корисні. І почнемо ми з біцепса стоячи у повну амплітуду широким хватом на кривому грифі. Прекрасна вправа для збільшення загальної фізичної сили, буде надзвичайно корисна для спортсменів вищих вагових категорій, де не вистачає лише підтягнути технічні тонкості. Але чи так корисна вона для армреслінгу? На мою думку, відповідь частково так. Ця вправа спрямована на збільшення загальної сили і є швидше допоміжною в підготовці, чим основною, і пряму трансляцію на боротьбу провести досить складно. Тим не менш, загальна фізична сила дійсно відіграє важливу роль в армреслінгу. Тому ця вправа йде в А-тір, по тій же логіці я віднесу сюди біцепс сидячи з частковою амплітудою. Головне, пам'ятайте, виконання має бути досить чистим, щоб ви випадково не зробили гіперекстензію стоячи замість біцепса. Можливо, строгий підйом ви і не хочете робити, але спину краще побережіть для наступних вправ. Біцепс стоячи гантелею в повну амплітуду. Я говорю про біцепс, коли ви також супінуєте руку при підйомі. На мою думку, це одна з чудових вправ, щоб підтягнути свій біцепс та привести його у форму. Але на цьому, я б сказав, його плюси вже все, закінчуються. Хоча ні, ще один плюс є. У випадку травм або як вправа для відновлення після тяжкого тижня може стати класним доповненням для вас. Незважаючи на те, що прогресія у цій вправі дуже проста, перенести ці кілограми на стіл практично неможливо, тому easy D-tier.
Біцепс сидячи гантелею в куті, або біцепс на лавці Скотта та його варіації. Всі ці вправи дуже подібні між собою. Якщо робити ці вправи в повну амплітуду, то користь та ефект дуже подібні до того, коли ви робите біцепс гантелею стоячи, практично відсутні. Але більшість армрестлерів роблять цю вправу у так званому куті, коли рука доходить до паралелі. У моєму випадку це дуже класна вправа, я часто програю старт і ловлю десь біля подушки, і я б міг сказати, що кілограм у цій вправі частково транслюється на стіл. Якщо час від часу пробувати тримати вагу статично, коли рука паралельна підлозі, то це дійсно може допомогти у боротьбі за столом. Але чи це так ефективно для всіх армрестлерів, і тим більше в атакуючому положенні? Я думаю, що ні. Але через те, що конкретно в моєму випадку це працює, я поставлю суб'єктивно А-тір. Ну і на кінець я добавлю ще коментар про техніку виконання. Чим ближче ваша рука до паралелі, тим краща ефективність, і тим менше людей, які подають вам гантелю, проблем із спиною. Церковне балансування гантелею рекомендую залишити все ж професіоналам. Щоб закрити остаточну тему біцепса, давайте перейдемо до стола. Час від часу бачив, що люди пробують робити біцепс за столом, та й я сам особисто теж так робив деякий час назад. Основною проблемою цієї вправи за столом є те, що коли ви боретеся, ви не намагаєтеся підняти опонента біцепсом. Це неможливо зробити у звичайних умовах, тому працює лише статика. Але і статику зробити за столом є справою непростою у випадку біцепса, тому це tier. Що ж, закінчили з біцепсом та перейдемо до грудних. Грудні також задіяні, особливо коли ви намагаєтеся перевести руку по діагоналі або підтягнути опонента на свій бік. Першою вправою я б хотів додати жим лежачи. Практично кожен, хто бував у залі, робив жим лежачи. Прекрасна базова вправа для збільшення загальної фізичної сили. Думаю, ви зловили суть. Тут та ж сама проблема, що і у біцепса, стоячи грифом. Ця вправа спрямована на збільшення загальної фізичної сили, особливо жимового руху. Але проблема в тому, що жимовий рух в армреслінгу практично не задіяний. Тому як вправа для збільшення загальної сили точно лайк, а як вправа для арму далеко не обов'язкова. B-tier. Дуже подібна історія для інших жимових вправ, але у їхньому випадку і загальну фізичну силу вони не так сильно стимулюють рости і швидше є додатковими для жиму. Оцінювати окремо їх не буду, але на мою думку вони є менш корисними за жим лежачи. Розводи гантелями. Перш за все, на відео ви можете побачити наслідки армреслінгу і того, що відбувається з ліктями до 30 років. Ладно, це офтоп. Та повертаємось до головної теми. Розводи гантелями – це також допоміжна вправа, але яку можна частково транслювати на стіл. З урахуванням того, як вона класно розтягує м'яз, це також може зберегти ваше здоров'я та вберегти від дуже неприємних травм. Це точно не основна вправа, але вона вища, ніж інші жимові вправи, окрім самого жиму лежачи. Для мене це C-tier.
Бруси – вправа, яка поєднує жим та трицепс одночасно. Логіка та сама, це жимова вправа, але базова і спрямована на збільшення загальної фізичної сили. B-tier. Я ще добавлю, якщо у вас є проблеми з ліктем, то ви не зможете повністю ефективно робити цю вправу, і у вас щось вийде подібне до мого виконання. До речі, щодо трицепса, я не буду виділяти якусь конкретну вправу, всі є приблизно однаково корисними. Треба розуміти, що армреслінг – це спорт для жадібних, у тому розумінні, що ви завжди намагаєтесь опонента підтягнути ближче до себе, і у більшості ви це робите за рахунок м'язів згиначів, а розгиначі страждають. Як і ви будете страждати від травм, якщо будете пропускати трицепс. Це чудові вправи для профілактики та тримання руки в загальному балансі. Але якщо вас не турбує травми, думаю, армреслери зі стажем декілька років та ще й без травм мають бути рідкісними покемонами. То чи допоможе це у боротьбі? Я впевнений, що частково так, тому виділяти конкретну вправу не буду, але трицепс – це A-tier. Ну а ви, будь ласка, оцініть, хто може розігнути все ж таки руку більше – Рустам Бабаєв чи Віталій Гайдучок. Так же само і плечі. Я не роблю жимових вправ, у моєму розумінні плечі найкраще та найреалістичніше можна задіяти за столом, а вправи поза столом мають бути спрямовані на реабілітацію та підготовку самих плечей до реальних нагрузок за тим же столом. Тому як вправи для реабілітації та правильної та здорової підготовки до нагрузок – це S-tier, але вправи, які безпосередньо впливають на боротьбу за столом і можуть щось змінити, це C-tier. Далі нас чекає спина. Я сюди додав дві вправи, але залишимо їх під одним номером. І перша з них – це горизонтальна тяга блоку. Думаю, багато хто у себе помічав, що саме у цій вправі дуже класно додаються кілограми. В армреслінгу ми часто намагаємося стягнути опонента поближче до себе не лише за рахунок центру, а й спини. Але проблема цієї вправи у тому, що багато хто її виконує неправильно для армреслінгу. Робить це з відкритим хватом або з лямками. Якщо ви не можете втримати вагу своїм хватом, то ви не можете перенести ці кілограми на стіл. Лише свої руки або ще краще з розширювачами, якщо розмір руки це дозволяє. Лише хардкор. Вправа на рівні жиму лежачи, можливо, навіть трішки краще. Але наразі це A-tier. В цей же A-tier відправляємо тягу блоку кожною рукою окремо. У моєму випадку я це робив за тренажером, але варіанти, коли роблю за столом, тотожні. Всі корисні, всі йдуть в A-tier. От ми і добирались до стола. Але перед тим, як перейдемо до наступних вправ, хочу нагадати, якщо вам сподобалось відео, то не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Та хочу запитати у вас, а який наступний tier-list ви б хотіли побачити? Буде цікаво почитати у коментарях внизу.
Щоб закінчити тему з загальними вправами, давайте оцінимо грудні за столом. Чи так потрібна ця вправа в армії? Однозначно дуже приємно та корисно відчувається при правильному виконанні, але це досить технічно складна вправа, а сам рух мінімальний. Дуже легко почати робити цю вправу за рахунок бокового нажиму або руху корпусом, а не грудними. Є і інші варіанти цієї вправи. Для прикладу, лямку можна тримати не в руці, як роблю це я, а ближче до ліктя. Відмінність у цьому варіанті у тому, що навантаження на лікоть та важіль, до якого прикладається вага, будуть значно меншими, від чого кілограми починають рости. Це також буде актуально для тих, хто відчуває дискомфорт при боковому русі у лікті. Ну і в моїй голові грудні в загальному – це більше стабілізатори та ваша профілактика від можливих травм при боротьбі в крюк, чим головний фактор успішності цього руху. Тому наразі B-tier. Переходимо до вправ, які робить кожен армреслер, це кисть. І почати я б хотів з ручки на лямках. Однозначно дуже корисна вправа, технічно складна, але складність більш ніж виправдана. Потрібно не забувати, що рух починаємо робити з кисті, а не бокового нажиму, і за рахунок інерції закручувати. Прогрес тут плавний, після певних кілограмів практично зупиняється. Також дуже легко трансформувати цю вправу з вправи для high hook у вправу для верху, якщо положення руки буде неправильним та трішки пронованим з самого початку. Та незважаючи на всі ці мінуси, ця вправа має бути базовою для кожного, хто хоче рости та перемагати. Неважливо, чи ви будете вперше виступати на чемпіонаті області, чи ви вже армреслер з досвідом рівня майстер спорту або вище. Думаю, ця вправа має бути в арсеналі кожного армреслера. Тому, незважаючи на свої мінуси і те, що вправа може приносити дискомфорт певній кількості людей, я все ж віднесу цю вправу до S-тіру. Продовжуємо тему кисті. Ручка на підшипниках циліндрична або конусна. У моєму розумінні це варіації, і рівень їхньої корисної дії дуже подібний. У моєму випадку конусною ручкою користуватися найбільш приємно, але знаю людей, для яких це не так важливо. Це все прекрасні базові вправи, які допоможуть вам нав'язати свій рух, не лише за рахунок супінації якихось зазорів між долонями на старті, а також саме за рахунок сили кисті. High hook якраз відрізняє те, що ви намагаєтеся зламати опонента, виключити його пронацію та перевести його у незручне положення, але аж ніяк не те, коли ви супінуєте свою руку повністю і робите потім якісь інші рухи. Тому всі ці варіації є корисними та незамінними у підготовці. Вони прямо транслюються на стіл, і скажу чесно, я не знаю армреслерів, які не роблять ту чи іншу варіацію цієї вправи у своїй підготовці. Тому всі ці вправи разом також відправляються в S-tier.
Далі нас чекає боковуха за столом. Є декілька варіацій, коли вектор навантаження йде перпендикулярно до руки або під деяким кутом. Я більше люблю під кутом, тому хоча оцінка у цих вправах буде одна, оцінювати я все ж буду під кутом. Мені здається, що вона ближче до реальної боротьби, опонент практично ніколи не тисне виключно в бік, тому, на мій погляд, це більш реалістично. Головна ціль цієї вправи – це допомогти вам у боротьбі на центрі. Вигравши перший рух, ви дуже збільшуєте свої шанси на перемогу. А у випадку, якщо ви не можете дотиснути опонента до подушки, ця вправа теж може дати вам певні бенефіти у цьому моменті. Але тепер і до мінусів. Якщо говорити про варіант, який я менш люблю, треба розуміти, що навантаження на ліктьовий суглоб є катастрофічно великим. У випадку, якщо у вас вже є десь травма у лікті, виконувати ви цю вправу точно не захочете. Мені подобається техніка виконання Олега Петренка, коли ви цей боковий нажим здійснюєте за рахунок правильного положення тіла, за рахунок плеча та трицепса, і навантаження з ліктьового суглобу частково знімається. Техніка вправи відіграє ключову роль. Між тим, що вам ця вправа може дати, і тим, що вона приближає ваші травми, дуже тонка грань. Саме тому я її поставлю в А-тір. Ротація плеча. Дуже корисна вправа, незважаючи на незначні кілограми, які можна тут підняти, при правильній техніці ви відчуєте, як це транслюється на вашу боротьбу за центральне положення. Навіть у випадку неправильного виконання вправи, ризики травми мінімальні, але її ефект зводиться до нуля. За свої плюси ця вправа однозначно відправляється в А-тір. Стягування з верхнього або середнього блоку. Техніка виконання дуже подібна до вправ на кисть, але з урахуванням того, що ви вже стоїте з так званою зарядженою кистьою. Класна вправа, рух, який ви робите, дуже подібний до боротьби. Технічно це досить проста вправа у світі армреслінгу, ви вже стоїте з зарядженою кистьою, і єдине ваше завдання – це довести цю ручку до бокового валика. Виконання з лямкою також можливе, чому б і ні. Проблема у тому, що рух дуже короткий, а ваги великі, практично найбільші, які ви можете підняти за столом, незалежно від вашої боротьби. Тому і навантаження буде, як би це сказати, особливим. Потрібно знайти баланс між вагами, які ви робите, та відновленням. Якщо вам це вдасться, то це S-tier. Зв'язка. Вправа, коли ви повністю супінуєте свою кисть та робите рух, подібний до бокового нажиму, але вже з повністю супінованою рукою. На мій погляд, ця вправа може розглядатися як розминка, або вправа для флопресу, або те, що називає kneel pickup deep inside. Але якщо ви націлені на великі ваги у цій вправі, це особливо актуально для молодих армреслерів, які лише розпочинають свій шлях, і міцність зв'язок та їхня витривалість росте швидше, чим сила м'язів, то я маю погані для вас новини. Це однозначно одна з тих вправ, яка добавить вам не одну травму на ваш спортивний шлях.
Ймовірність травм, у тому числі дуже серйозних, які можуть дуже вагомо вплинути на спортивну кар'єру та й в загальному на рухливість руки в буденному житті, на довгому відрізку часу росте до 100%. Тому я виключив цю вправу давно з свого списку. Для мене це однозначно F-tier. Якщо потрібно порозминатися, то я краще візьму резину для цього. Статика за столом. Утримання кута в захисному положенні. Я дуже люблю цю вправу, але буду об'єктивним, дивлячись збоку, я розумію, що навантаження йде, ну скажімо так, трішки не туди. Вага намагається зіштовхнути мене з подушки вперед, у той час, коли реальний опонент буде намагатися з'їсти мені пронацію або дотиснути вбік. Тому як вправа, де ви показуєте дуже великі кілограми і можете скинути відео друзям для додаткової мотивації, класно. Але як вправа, яка допоможе дійсно перетримати опонента десь біля подушки, тут питання як мінімум відкрите. Виключно через те, що я люблю цю вправу і вірю в її індивідуальну користь для себе, я її добавлю до B-тіру. Вправа, яку я хочу вам показати, дуже подібна до ексцентричної ручки, але ми беремо ручку на лямках, обов'язково великого діаметру, великий палець не закриваємо і просто стягуємо вагу і намагаємося її утримати. З особливостей кисть має бути як мінімум рівна, а ще краще, якщо ви дасте її трішки в програшне положення. Це збільшить навантаження на пальці та ваші шанси у боротьбі проти верху. Однозначно вправа, яку я не люблю, прогресувати дуже тяжко, а терпіти біль не дуже приємна справа. Зважаючи на це все, я розумію її плюси, тому ця вправа у А-тірі. Кисть ручкою з розширювачем. Я дуже люблю саме цей розширювач у вигляді руки. Рекламувати не буду, як розумієте, гроші не завезли. Але все ж для мене це однозначно топ. Відчуття ближче до реалістичних і заставляє фокусуватися на хваті та контролі. Чим краще ваша координація тіла та зв'язок голови з м'язами, тим вищі ваші шанси на перемогу. Ось ця вправа якраз заставляє задуматися і фокусуватися не лише на своєму русі, а також не забувати, що ваш опонент не просто буде дивитися та оцінювати вашу техніку і в додачу, як ви красиво виглядаєте разом у кадрі, а буде намагатися вас покласти. Якщо ви сфокусовані лише на боковому нажимі, ви можете залишитися без кисті, а це явно зменшує ваші шанси на перемогу. Виконання не є якимось унікальним і подібно до ручки на підшипниках або конусної. У моєму розумінні однозначно S-tier, але думаю, для кожного це буде індивідуально. Для більшості така ручка може навіть бути надлишковою. Супінація ручкою або лямкою. Як бачите, я виконую цю вправу ручкою. Це досить технічно складна вправа, і думаю, лише армреслери, які дійсно гарно вміють боротися у більш класичний крюк, коли рух робиться за рахунок супінації та плеча, будуть виконувати цю вправу дійсно якісно та ефективно для себе. Незважаючи на те, що я борюся у крюк, як видно на відео, я не цілком розумію, як її робити на 100% правильно, що лише може лишній раз підкреслити технічну складність вправи. У сумі з тим, що вправа націлена здебільшого на глибокий класичний крюк та деякою особистою нелюбов'ю до вправи через проблеми та дискомфорт у кисті, під час виконання я поставлю цю вправу у C-tier.
Ну і остання вправа, яка також є досить базовою для багатьох армреслерів, це кисть штангою або гантелею. Класна базова вправа, яка підійде не лише армреслерам, та й буду чесним, думаю, це перша вправа, яка приходить на думку більшості людей, які активно ходять в зал і не дуже близько знайомі з армреслінгом. Ця вправа спрямована на збільшення загальної фізичної сили кистей. Чи не зовсім так? На мою думку, я не думаю, що вправа, де ви 80% свого руху робите з абсолютно програшного положення кисті, потрібна армреслерам, особливо коли ви вже не перший рік у цьому спорті. Чи часто ви бачили, щоб люди з абсолютно відкритою кистею потім все ж умудрилися закрутити опонента? Такі випадки є, але ми говоримо про одиниці, і то в дуже затяжній боротьбі, коли може відбутися все, що завгодно, а не переважну більшість. Це саме стосується і кисті гантелек, хоча рух тут і більш повноцінний, але він більше спрямований на гіпертрофію кисті, а не дати вам якусь значну перевагу у боротьбі за столом. Варіація, яку часто робить Олег Петренко, коли ви виконуєте вправу штангою, але однією рукою, є більш правильною, як по мені, так як вам приходиться повністю контролювати рух. Контроль і повне розуміння своїх рухів є надважливими в армреслінгу. Вигравати лише за рахунок сили не зможе навіть Ліван. Незважаючи на всі варіації, я поставлю цю вправу в D-tier. Ну що ж, це була остання вправа, але перед тим, як підводити підсумок, я б хотів згадати ще одну вправу. Це пронація. Однозначно одна з тих вправ, яка дуже важлива для боротьби в High Hook. Я її не згадав у цьому відео, так як її більше відніс до боротьби верхом. Ну і звісно, боротьба за столом. Вона також не увійшла у цей топ, але що тут можна ще додати? Армреслінг без практики з реальними опонентами лише з кілограмами, повішеними на тренажері, не має великого сенсу. Боротьба передбачає залученість як мінімум двох учасників у цей процес. Тому за столом з вагами працюємо, але й про практику не забуваємо. Це не повинно бути щотренування або щотижня, але це має бути стабільно, ви маєте вдосконалюватись технічно. Ну а тепер давайте поглянемо на таблицю і виділимо найкращу та найгіршу вправу у цьому списку. Найгіршою, як ви могли б догадатися, я вважаю вправу, коли ви намагаєтесь робити боковуху з повністю супінованою рукою. Травми, які вона може вам потенційно принести, на мою думку, не вартують того, які переваги ця вправа може вам надати. А найкращою це кисть ручкою на лямках. Ручка на лямках – це особистий топ. Кожен кілограм, який ви зможете додати на тренажер при роботі з цією ручкою, буде дуже впливати на вашу боротьбу та вашу результативність за умови правильної техніки та концентрації. Однозначно, така ручка має бути в кожному залі для армреслінгу. Якщо її ще немає, то думаю, це має бути першою ручкою, про яку ви маєте задуматись, щоб придбати. Ось таким вийшов топ. Чи згідні ви, чи ні, лишайте внизу коментар. Я обов'язково перегляну, дуже цікаво подивитися, чи наші думки збігаються, чи ні. А на цьому в мене все. Всім бажаю великої біцухи.